Коли та чому чари Пікассо не спрацювали? Мене звати Ольга Гринчій, і я розповідаю про мистецтво. Підписуйся. Юна Сільветт Давид була єдиною дівчиною, музою Пікассо, що позувала йому тривалий час, але не піддалася його чарам. дев'ятнадцятирічна француженка зображена художником на полотнах та в скульптурі біля шістдесяти разів. Знайомство Сільветт та Пікассо відбулося на півдні Франції в той час, коли Пікассо переживав розрив з дружиною, яка пішла від нього, взявши дітей. Художник знаходився у стані творчої кризи. Вперше Сільветт маестро побачив з вікна своєї майстерні. Дівчина привернула увагу високим кінським хвостом та білявим волоссям. Пікассо запросив її побути своєю моделлю, та Сільветт погодилась. Три місяці вона слухняно позувала художнику, не бравши плату за позування, так як побоювалась, що це може її до чогось зобов'язати. Тож Пікассо запропонував їй взяти будь-яку картину у дарунок. Секрет стійкості дівчини досить простий. На кожен сеанс до Пікассо Сільветт супроводжував її наречений. До речі, після виставки Пікассо, де були представлені двадцять картин з дівчиною, волосся якої зібрані у високий пучок, портрет Сільветт потрапив на обкладинку журналу «Парі Матч». Дівчина стала знаменитою, а її зачіска «Кінський хвіст» миттєво увійшла у моду.